Тенісний прогноз. Сьогодні у нас двадцять дев'яте жовтня, середа, одна восьма, Гонконг, W T A двісті п'ятдесят. Я і казав, що із трьох такого рангу жіночих турнірів це е, найпредставницький, найпрестижніший. І саме до цього турніру у мене, я сподіваюсь, і у вас буде більш всього звернуто уваги. Отже, ФЕРНАНДЕС-ЛІС. Перемога Фернандес один шістсот тридцять п'ять. Бенчич Вань Яфань. Перемога Бенчич і тотал менше двадцять один і п'ять, один шістдесят два. І Еала Мбоко. Еяла плюс один і п'ять, фора по сетах один і сім. От такі три прогнози на Гонконг у дівчат у мене, друзі. Дякую, що ви у мене є. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.